Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами зложимо з квітів, які ми з вами попередньо створили, ось такі чудові прикраси. Шпильку для волосся, гребінець для нареченої і бутоньєрку для нареченого. Ось так воно виглядає. І кому це подобається, давайте ми сьогодні з вами продовжимо.
Давайте
В попередньому майстер-класі ми зложили гілочку ось таку. А зараз ми продовжуємо її складати на гребінець для нареченої в зачіску. Ну і ми продовжимо. Для цього ми беремо стрічку, відрізаємо клей. Я буду секундний використовувати, ось такий в мене. Натягую, намазую і ось тут закріпляю для того, щоб все було у нас міцно. Потім я беру четверту фрезію, ось так, кладу сюди, добре натягую нашу стрічку і примотую. Так, є. Потім ми примотаємо два ще бутончика, отак, щоб вони виходили. Ложимо їх зразу два, щоб виходили вище за наші квіти. Ось так. Я їх тримаю і намажу це місце клеєм, щоб воно з'єдналося добре. І ось так середнього розміру бутончик. І ось так вкладаємо його в нашу бутоньєрку і примотуємо таку більшу трояндочку і кладемо з цієї сторони. Ось так. Листочок і бутончик. Так, бутончик і закінчуємо. Просто домотуємо до краю, обрізаємо наші проволочки. У нас вийшла ось така Гілочка, і зараз ми будемо її кріпити саме до гребінчика. Ось я ложу на краєчок гребінчика нашу ось цю заготовочку, прогинаю її, беру клей секундний, який є у вас, промазую добре цю частину клеєм. <clears throat> Прикладаю до гребінця. Так, фіксую, беру тейп-стрічку, розтягую її, на тейп-стрічку обов'язково клей. І будемо все проклеювати ось тут тейп-стрічкою між зубчиками. Ось так міцно, щоб у нас все скріпилось. Між кожен окремий зубчик ми маємо промазати і будемо не тільки мотати, а й постійно намазувати нашу тейп-стрічку, промазуємо постійно ось так клеєм, щоб все гарненько скріпилось між собою і потім у нас не повідпадало нічого. Тому добре натягуємо і промазуємо все клеєм. Так. Я трішечки клею, бо вже і обірву, приклею і обірву мою тейп-стрічку. Ось так в мене вийшло. Добре промазуємо клеєм і формуємо таку площадочку для нашої трояндочки. Заклеїмо нашу тейп-стрічку тим самим і Закінчується клей. Моя ціль зараз закрити саме тейп-стрічку листочками із фоамірану, для того, щоб можна було клеїти нашу троянду. Ось так я просто закриваю. Так, беремо більшу трояндочку. Після того, як зробили таку площадку, беремо одну фрезію, беремо два листочки, збираємо, значить, навіть не два, а три. Ось так. Три листочки. Візьму квіточку фрезії. Примірюю, щоб ось тут два, три не буде два. Ось так вона має мені сюди лягти. З'єднаю окремо цю гілочку фрезії, скручу тейп-стрічкою. Потім, слідуюче, що ми маємо зробити, значить, я ось ложу цю гілочку сюди, приміряю довжину. Оця моя троянда, оця троянда буде кріпитися сюди, наношу секундний клей, добре намазую і кладу ще нашу гілочку ось так, притискаю. Ось так вона має бути. У мене тримаю. Трояндочка ось так буде сюди, наверх. Тримаємо. Так. Зараз я приклею просто листочок для того, щоб закріпити саме цю гілочку, щоб вона не відірвалась. Закріплю я на гарячий термопістолет вже, тому що я її буду фіксувати ось так сюди. І ось так просто її закріплю, щоб вона потім не випала нас звідси. Так. Потім беремо троянду і ложимо ось так наверх, я її зверху покладу. Ось так вона в мене буде лежати. Наношу багато клею і вкладаю свою трояндочку. Так.
Ну що ж, ось такий гребінець у нас з вами получився. Ось так він виглядає з внутрішньої сторони. Так, і перейдемо до бутоньєрки. Що з бутоньєркою значить? У нас зложена ще одна точно така сама гілочка, як ми збирали сюди на гребінець, 3 фрезії і 5 бутончиків. І зараз ми будемо складати, значить, нашу бутоньєрку. Я вложу сюди листочок. Так, мотаю. Так, бутончик. Так, щоб виглядав трішечки за межі наших фрезій. Листочок. І почергово буду формувати таку бутоньєрочку. Так, так, натягуємо в цю сторону, я ще дам один листочок. Ось так. Потім бутончик. Бутончик у нас піде сюди, до листочка. Ось так. Прикручую. Потім я ще все попромазую клеєм. Зараз поки просто прикручую. Зразу не склеюю, тому що на 100% не впевнена, чи все буде ідеально складено. Так, ось я ще в цю сторону бутончик положила, листочок, ось так, листочок. Так. Зараз я ложу квіточку, нашу троянду, ось таку більшу. Так, фрезію. Так. Я дивлюсь зараз на свою бутоньєрочку, і вона мені подобається абсолютно, тому вже низ я буду склеювати. Ось я Приклеюю, ось тут все проклею низ клеєм. І ось так все склею. Так, все, у мене стебло не буде дуже таке ось довге, тому я закінчую. Так, і обрізаю нашу бутоньєрочку. Ну, не знаю, тут десь 2,5 см від закінчення моєї ось основної, останньої квітки. Ось так вийшло. З цієї сторони я прикріплю кріплення. І на цьому моя бутоньєрочка буде завершена. Можна ще приклеїти якусь ленточку або ж ще якийсь бантик. І ще в нас по плану шпилечка. Значить, ось шпилька. Зараз я покажу на прикладі однієї, як я її буду складати. Почнемо з маленького бутончика. Потім візьмемо одну фрезію. Ось так бутончик буде у нас йти вище. Так, потім ще одну. Так, ось так. Дві. Ось це місце, де я її зложила, капну сюди клей. І зараз скріплю тейп-стрічкою.
Ну що ж, ми з вами от все підклеїли, і така наша пулька вийшла сьогодні. Така бутоньєрка з цих квітів, що ми з вами створили, ось так вона виглядає. Бутоньєрка і гребінець. Все дуже гарне. Я надіюсь, що цей урок вам сподобався. Тому до зустрічі!